Це відео створено за допомогою Notebook LM та акторів зі штучного інтелекту, які аналізували інформацію з різноманітних джерел в інтернеті. Інформація про Ісуса походить як із новозавітних, так і з позабіблійних джерел. Серед новозавітних джерел особливе місце займають синоптичні Євангелія від Матвія, Марка та Луки, а також послання апостола Павла. Євангелія, попри певні відмінності, що виникають через різні погляди їхніх авторів, насправді лише підкреслюють, що Біблія не зазнавала фальсифікацій, адже різноманітність свідчень створює цілісну картину подій. До позабіблійних джерел належить передусім Йосиф Флавій, І століття, який згадує як Івана Хрестителя, так і самого Ісуса. У своїх юдейських старожитностях він пише: «У ті часи жив розумний чоловік, Ісус, якщо взагалі можна назвати його людиною, бо він творив дивовижні діла і навчав тих, хто з радістю слухав істину. За ним пішло багато євреїв і навіть язичників. Він був Христом. І коли Пілат за порадою старших засудив його до хреста, ті, хто полюбив його спочатку, не покинули його, бо він з'явився їм живим на третій день». Тацит, III століття, у своїх анналах згадує Христа як засновника християнства, наголошуючи, що за правління Тиберія прокуратор Понтій Пилат стратив його. Пліній Молодший III століття у листах до імператора Траяна описує переслідування християн і зазначає, що вони вночі співають гімни Христу як Богу. Це свідчить, що вже в 80-х роках І століття Ісусу поклонялися як історичній особі й Богові. Светоній Транквіл, III століття, у житті 12 цезарів повідомляє про вигнання юдеїв з Риму за Клавдія через якогось Христа, що, ймовірно, стосується саме Христа та його послідовників. Талмуд також містить згадки про Ісуса Назарянина. В одній із історій учень Ісуса Яків із Сиканії цитує його вчення. Це підтверджує, що в І столітті існував реальний Ісус, який виступав проти єврейського священства. Сирійський філософ Мара бар Серапіон писав про мудрого царя юдеїв, страта якого призвела до вигнання євреїв. Він порівнював Ісуса із Сократом і Піфагором. Філософ-скептик Цельс II століття у трактаті «Істинне слово» висміював християнство і самого Христа, однак жодного разу не ставив під сумнів сам факт існування Ісуса, критикуючи його як реальну історичну постать. Благословення на серця ваші. Амінь.